Якщо ви думаєте, що інвестувати дуже важко, тому що це треба про кожну компанію, окремо на її сайті знайти якусь інформацію, і взагалі це займає дуже-дуже багато часу, неясно, де це все шукати, то в цьому відео я розвію ваш цей міф. Я підготувала підбірку найкращих ресурсів, на яких можна дізнатись інформацію про компанії, про різні новини, і це дійсно ті сервіси, якими я дуже часто користуюсь. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я допомагаю українцям навчитись інвестувати та примножувати свої кошти. Якщо вам цікава ця тема, ви хочете прокачувати свою фінансову грамотність, то не забудьте підписатись. В першу чергу давайте розберемось, де ж шукати взагалі акції і на яких сайтах їх можна зручно аналізувати. Тут в мене є декілька фаворитів. Перший сайт – це Yahoo Finance. Тут можна побачити детально всю інформацію про компанію, її фінансові звіти, можна подивитись на графік, чи виплачує вона дивіденди і так далі. Тобто, насправді, це доволі зручно, і а, також на цьому сайті ви можете створити навіть віртуально свій портфель, який ви будете відстежувати. Другий сайт, на якому теж можна аналізувати акції, це сайт investing dot com. А тут теж доволі зручна є аналітика, є окремо вже підсумки. А, звісно, що важливо для того, щоб користуватись цими сайтами, розуміти взагалі, на які параметри варто звертати увагу, бо такі сайти дають дуже багато інформації, і не вся вона актуальна для пасивних інвесторів. Багато яка інформація актуальна буде для трейдерів. А, проте, загалом, це дійсно ті ресурси, якими я користуюсь. Детально я пояснюю про те, як ними користуватись, за якими параметрами, що обирати на своєму курсі інвестиції з нуля. Тож, якщо ви тільки занурюєтесь в цю тему, не знаєте, як аналізувати акції, на що дивитись, то приходьте на курс, я залишу в описі всі деталі щодо навчання. І третій сайт, який буде корисний для аналізу акцій, це сайт Finviz. Тут можна побачити одразу багато фінансових показників. Тут дуже класний скрінер, по якому можна відфільтрувати компанії за потрібними показниками. А також саме на цьому сайті ви можете знайти ось цю карту ес енд пі п'ятсот, яку, я думаю, що ви дуже часто бачите у різних фінансових експертів. А там, де за один день там, або за місяць, за рік можна побачити статистично, які компанії з ес енд пі п'ятсот себе класно показали. Другий блок, про який я хочу поговорити, це сайти для аналізу і ті еф. І тут у мене є два фаворити. Якщо ви хочете купувати американські фонди, то в такому випадку найкращий, як на мене, сайт – це і ті еф крапка ком. Тут можна зручно профільтрувати фонди, які вас цікавлять, подивитись на всі показники, порівняти ці фонди і також побачити загалом рейтинг цих фондів, що теж немало важливо. Якщо для вас більш актуальна покупка європейських фондів, а це найбільш актуально для тих, хто є податковим резидентом вже країн Є С, то в такому випадку ви можете шукати фонди на сайті Just і ті еф. Він не такий зручний, як і ті еф крапка ком, але серед сайтів, які дають інформацію про фонди Є С, А цей сайт дає найбільш вичерпну інформацію, тому можна цим користуватись. Ну і третій блок – це якщо ви вже знаєте, що би ви хотіли купити, але тепер ви хотіли би відстежити взагалі або детальніше дізнатись про цю компанію з новин, або відстежувати періодично, що відбувається на ринку, яка ситуація, які новини, то тут теж в мене є перелік ресурсів, які я найчастіше переглядаю. Це і The Wall Street Journal, і сі ен ен, і Market Watch, тобто це такі основні. Тут теж додам їх приклади, які ви можете переглянути. Основне, звісно, в цьому це розуміти, що ви в цьому шукаєте і як ви збираєтесь цю інформацію застосовувати. Бо знайти інформацію щодо новин дуже легко, дуже просто, далі складніше питання з тим, як це все аналізувати. І про це більш детально ми говоримо вже на курсі, складаємо вашу стратегію, розбираємо, що робити в кризу і як загалом реагувати на будь-які новини щодо фондового ринку. Якщо ви вже інвестуєте, у вас є свої улюблені сервіси, то теж поділіться, будь ласка, ними в коментарях, буде цікаво обмінятися з вами досвідом. Якщо ж ви новачок, то не забудьте підписатись, тут більше інформації загалом про інвестиції, про фінансову грамотність. Я думаю, що для вас це буде дуже корисно. А також дуже вас прошу поставити лайк, підписатись і до зустрічі в наступних відео.